Кажи привіт. Якраз мікрофон. Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У мене нова помічниця. І сьогодні разом будемо працювати в саду. Да? Всі разом будемо. От я не даремно кажу, що зі мною завжди вся моя бригада, всі є. Аліса також є. Ми всі разом, не завжди всі є в кадрі, але ми всі разом на подвір'ї <laughs> і всі працюють, всі спостерігають за тим, що роблю я в саду. Чи правильно я висаджую, чи воно підходить, чи воно все гарне. Тут працює вся родина. Єдине, що тільки мама блогер, а так працює вся родина і спостерігаємо. Навіть Альма, то це самий, самий головний член, бо вона в саду проводить більше всього часу, тому вона спостерігає за всіма моїми роботами, чи їй підходить, чи ні. Отже, трохи юмору, і я продовжую працювати в саду, продовжую змінювати саме старий сад, який я поступово то формую, то змінюю, то пересаджую. Я вже тако задумуюсь, що, можливо, дійсно краще намалювати квітник, а потім висаджувати рослини. Але з однієї сторони це плюс. Ви вимальовуєте рослини, які вам подобаються, ви малюєте гаму кольорову, яка вам подобається, і висаджуєте, напевно, ну, сімдесят відсотків вже той квітник, який вам підходить. Але мені здається, садівник полюбляє все ж таки щось пересаджувати, щось змінювати, щось доповнювати. А якщо ми зробимо одразу гарний квітник, чим же ж ми будемо потім займатися? Яка ваша думка? Поділіться в коментарях, як краще. Бо я нічого не малюю, я, е, буває, доповнюю, ну і змінюю. Мені цим подобається займатися, тому, тому і є відео на Ютубі. Отже, знову працюємо в старому саду. Е, цей квітник я сформувала в минулому році, я його продовжила. Він тут такий великий, великий і простягається аж, аж туди, до передньої частини ділянки, до траси, бо в нас траса ось буквально ось тут. Тому шум машин завжди присутній. І навіть, мені здається, коли ми на водоймі працюємо, що там також чути машини. Ну, нікуди. Єдине, можливо, переїдемо, тоді не буде чути.
Тут комусь заважають, хтось звик, кому цікаво спостерігати за змінами в саду, ті вже звикли. Ось, тому я продовжую змінювати старий сад. Буду сьогодні його доповнювати, доповнювати великомірами, злаками знову. Ну, одним словом, буде змінюватись знову кардинально. Тому, якщо вам цікаво змінити старий сад, його доповнити новими рослинами, як цього не боятись робити, а навпаки, будь-які зміни, вони вносять цікаву картинку у ваш сад. Хай буде, можливо, з першого разу і не пасувати, можливо, вам з першого разу не буде подобатись, але пробувати змінювати свій сад, доповнювати новими рослинами, це, я рахую, потрібно робити, тоді життя стає таким яскравішим. Тому, якщо вам така тема цікава, то я ласкаво прошу вас підписатися на канал, підтримати український контент, реалії садівництва. Тут я і створюю новий сад на полі. Маємо ми дві водойми. Вже, чесно, хочеться і третю зробити, ще більшу, а чом би ні, туди вже і рибу запустити, і розмножувати водні рослини. Ну, все, все не вистачає нам роботи, нам все мало роботи, і ми думаємо весь час про розвиток. Розвиток що нашого родинного бізнесу, ну і взагалі українського виробництва. Тому, якщо вам тема така цікава, то ласкаво прошу підписатися, поставити вподобайку, якщо відео сподобається, і залишайте коментарі. Для мене це дуже і дуже приємно. Отже, розпочинаю я з посадки великомірів. Хто пам'ятає, тут була фіолетова скумпія, я її перенесла на поле до водойми. Не знаю, чи вона там приживеться, але думаю, все буде добре. Вона просто більш така об'ємна, вона така може чотири на чотири досягати спокійно, п'ять на п'ять, якщо її не чіпати, то вона достатньо такий великомірний, розросший такий кущ. На полі мені якраз я її посадила так, щоб закрити там той вагончик, який ви пам'ятаєте, що він мені там дуже муляє око, то я її туди. А тут я вирішила більш також великомір, але великомір, який буде створювати мені об'єм зверху. Візуально ці клени збільшать об'єм, але не будуть нависати, не будуть додавати такої тяжкості, а навпаки додадуть такого легкого візуального об'єму.
Далі я хочу забирати ось цей гібіскус. Тут в мене два чи навіть три види. Мені здається, два. Фіолетовий, який в мене є біля маленької водойми, і білий махровий. Поки я не придумала, куди я буду пересаджувати його, але ідеї є. Тут, в принципі, гібіскус на цьому квітнику почувається дуже добре, тому що тут напівтінь, і йому тут затишно, він не горить, тому що біля маленької водойми там гібіскус дуже-дуже горить. Там, хоча і водойма поряд, але там він горить на сонці і все. Тут так, як ви бачите, трошки є тінь, і йому тут затишно. Тому, можливо, він і саме десь тут він і залишиться. Єдине, я вирішила все ж таки яблуньку роялті тут залишати, бо гібіскус я ж і мала весною пересадити, я просто не встигла. Е, вирішила яблуньку цю тут залишати, вона тут, в принципі, пасує. Мені подобається, як вона тут виглядає, навіть на фоні сірого паркану. Ці яблучка дуже-дуже гарно виділяються. Е, якщо паркан заплететься плющем вічно-зеленим, також буде, я думаю, гарненько. Вона і навесні гарно квітне таким рожевим кольором, а потім класно виділяються саме ці яблунька. Е, в попередніх відео, коли я також змінювала квітник, формувала, то навпроти також є яблунька. Но я думала, що вони не будуть разом пасувати, але ніби пасують, цікаво виглядають. Тому цю яблуньку я буду зараз ще класніше відокремлювати, щоб на неї падав гарний акцент. В мене тут вийшло навіть не два гібіскуса, а чотири саджанці. Уявляєте? Як я так могла посадити? Дивіться, як класно тепер виділяється яблунька. Чудово. Супер. Вона буде такою, ось бачите, по висоті паркану і буде рости в ширину такої плакучої форми. Ну, мені здається, цікаво. Вона тут підкреслюється, нічого зайвого, все виділяється, супер. Ну, ось, ось такий тепер тут результат. Виділяється і клен, виділяється яблунька, виділяється тис. Ну, ніхто нікому не заважає. На передній план перед яблунькою я додаю котячу м'яту, бо вона на полі в мене так розрослася, я вам якось до поля ми доберемося. Вона і квітне, це висаджена п'ять дев'яточка в липні місяці, десь на початку липня, і вже на полі ось такі величенькі кущики. А котовник, він розростається дуже сильно, дуже швидко, виносить спеку, як ви бачите, він навіть після пересадки супер виглядає, тому рослина невибаглива абсолютно. Тобто ось такий м'ятний колір, це я все, знаєте, хочу в сад додати Вівсяницю сизу <laughs> і все комбіную, до чого її притулити. Так, тому ось я розставляю вівсяницю. Дивіться, в мене ялівець, я з ним бігаю по всьому саду. Ялівець дуже гарний, куплений, е, ну, реально за свою красу, тому що в ньому поєднується і жовтий відтінок, і блакитний відтінок, і зелений відтінок. Я не знаю назву, можливо, в когось є в саду, треба пошукати. Якщо я знайду назву, то я тут поставлю. Бо куплявся давним-давно маленькою гілочкою на ринку, тому не знаю. Але він дуже-дуже гарний. Він такий повзучий, у висоту нехай там десять сантиметрів, дванадцять, тобто невисокий, невибагливий і дуже гарний. І я його пересадила на цей квітник, тільки він був біля паркану, його там не було видно абсолютно. І тепер я вирішила ним підкреслити саме яблуньку. Тепер він росте у підніжжя яблуньки. І до цього сизого кольору, я думаю, додати вівсяницю. Біля нього посадити. Ну, він, звичайно, повзе, розростається, але подивимося. Ну і плюс вівсяниця, вона так підходить до котовника. Ось. Ось так це буде виглядати зверху. Дивіться, як класно на фоні неба виглядає вербена і взагалі високорослі дерева. Ніби так кудись далеко-далеко ти дивишся. Класно. Так, хочу подякувати тим глядачам, які залишають коментарі. І особливо тим глядачам, які читають коментарі і відповідають хейтерам. Я не знаю чому, але останньо хейтерів прям приваблює мій канал, і вони хочуть написати хоч трошечки, але якоїсь пакості. Дякую тим, хто їм відповідає. Деякі хейтери ще дуже полюбляють переписки, писати далі, казати, наскільки погана моя робота, наскільки поганий мій сад, наскільки тут все негарне. Деякі напишуть одне повідомлення і все. Але я вам дякую. Мені дуже приємно, що ви приділяєте час. Я так розумію, що ви дивитесь до кінця, ви передивляєтесь коментарі. Тому дуже вам вдячна за те, що ви приділяєте свій час перегляду відео. Це дуже-дуже важливо і приємно. І тоді я знаю, що дійсно відео моє цікаве, і я його формую в такому стилі, в якому мені зручно і в якому, думаю, вам його цікаво переглядати. Я не хочу робити його якимось таким м- дуже гарним, дуже наіграним. Я хочу, щоб відео було більш таким реалістичним. В мене подвір'я не ідеальне, і я показую, як з неідеального подвір'я зробити більш природній, гарний садок. Хай не ідеальний, я до ідеалу взагалі не рвусь. Мені більше до душі, більш така природність, і я е, все більше хочу внести саме природності, легкості, повітряності саме в сад. І щоб сад виглядав гарно чотири сезони. Я думаю, це тоді сад такий цікавий. Все, до якогось ідеала, до ідеально вистрижених форм, до ідеально вистриженого газону я взагалі не рвусь. Тому, якщо вам цікаве саме ідеальність, подивитись на ідеальну картинку, то це не на мій канал. Абсолютно. Ось. Дякую всім, кому подобається мій сад, кому подобається наш канал, як я веду цей канал. Дякую вам, і мені це дуже приємно. Поряд з яблунькою висаджую ехінацею. На сьогоднішній день, знаєте, є стільки видів ехінацеї, просто очі розбігаються. Але ця класно поєднується саме по кольору. У них колір прям ідентичний. Також біля них вирішила сюди додати вівсяницю сизу. Сизий колір гарно поєднується з рожевим. Ну, тут я експериментую. Ви знаєте, що ніяк я не можу вписати цей сизий колір, але пробую. В даному випадку сизий гарно і з рожевим, і сюди ще сизий чистець. Чистець дуже класно виглядає взимку, так само, як і вівсяниця, тому я думаю, що буде гарно. Формую свої самшити. Хто мене знає давно, то ці самшити я сформувала у вигляді парасольки навесні. Я довго думала, і все ж таки рука моя піднялась, і з кулеобразних великих самшитів, яким понад двадцять років, я сформувала їх у вигляді парасольки і зовсім не пошкодувала. Вони виглядають як грибочки, виглядають такими тендітними, класними, і вони провітрюються, що для мене було дуже і дуже важливо. Далі сюди також я додаю очиток. В минулому відео мене поправили, що я неправильно роблю наголос. Я навіть не знаю, чи зараз я правильно зробила наголос, бо все одно в кожному регіоні певні рослини називають по-іншому. Тому тут Я вибачаюсь, якщо десь неправильний наголос. Очитки вони класно також виглядають взимку, невибагливі, переносять спеку, тому в моєму саду їх багато, так само, як і самшитів. Тому в цей квітник до своїх грибочків я додаю і кулеобразні маленькі самшити, щоб квітник і ділянка була в одному стилі. Тому самшитів в мене є багато. Хоча останньо їх поїдає вогнівка, але все одно, ну, раз вони в мене є, то потрібно вже за ними доглядати. Цей квітник покаже себе вже в наступному році повноцінно свою красу. Зараз поки плануємо посадки, ну а вже красою, як він буде виглядати, то я буду з вами ділитись в наступному році. Сюди до самшитів, до речі, я додаю ковилу, тому що вони, як грибочки, стоять, не рухаються, а ковила, вівсяниця, додає легкості, тому про злаки не забуваємо. Але це ще не все. Не тільки з самшитами я експериментую, я експериментую і з соснами. Е, часто ви помічаєте у відео цю кулясту сосну, їй десь сім років. Формую її сама. Це звичайна лісова сосна, яку можна знайти в лісі, і буквально з вісімдесяти сантиметрів, вона була така маленька, я вигнала штамб, висоту, яка мені була потрібна, і далі почала її формувати. Низ весь прибрала і поступово прищіплюючи пагони, я сформувала ось таку кульку. І цього року ця кулька вже достатньо таки велика. І вона завелика мені, я не хочу її такою тут великою, об'ємною, ну, завелика. Хочу я зараз трошки з цією формою також поекспериментувати, зробити її більш цікавішою, тому що кулька кулькою, а мені хочеться чогось цікавого. Що саме? Можна далі прищіплювати і робити її більш такою об'ємною, більш плоскою, тобто з самшитами, з соснами, з туєю, з ялинами ви можете самі формувати як бонсай, так і звичайні ось такі кулясті форми. Не обов'язково купляти за скажені гроші, це як мінімум дві-дві з половиною тисячі невеличкі саджанці метрові, можна самому. Тут, звичайно, потрібен час. Як я кажу, ну, п'ять років, як мінімум, щоб з нуля зробити щось схоже на кульку. Тут я вирішила Забрати низ, тому що низ такий, він падає, ну, низ піде мені зараз вниз. Тому я низ хочу прибрати і залишити тільки верх, щоб також була така трохи форма грибочка, трохи форма парасольки. Ну, тут буде більш грибочок. Сосну, як і тую, як і взагалі більшість всіх хвойних, потрібно вичищати. Суха хвоя, вона затримує шкідників, тому всю суху хвою, що восени, що навесні, їх, її потрібно вичищати, щоб рослинка могла провітрюватись. Не бійтесь експериментувати, це моя вам порада. Якщо ви хочете щось підстригти, стрижіть, обрізайте. Ви потім не зможете навіть зупинитися. Вам захочеться весь час в саду десь щось підстригти, десь щось підформувати. Хто має на це час, то це крута штука. Секатор в руці. Іноді буває, щось обрізається зайве, але також не переживайте, тому що будь-яка рослинка, вона швидко відновлюється, швидко відростає. Тому не переживайте. Чоловік навіть не помітить, що я обрізала цю сосну. Він тільки у відео побачить, а так, він як повернеться додому, то він навіть цього і не помітить. Так само і Аліса. Сад виглядає гарним, і це саме головне. І завжди, якщо ви хочете мати такий об'ємну, таку об'ємну кульку, то ви маєте її навесні прищіплювати. Коли йдуть молоді пагони, коли починають з'являтись ось ці, розкриватись саме молоді гілочки, ви прищіплюєте на потрібну вам висоту. І тоді рослина буде ось такою пухнастою. Все. Мені здається, вийшло навіть набагато краще, ніж було. Як вам? Поділіться в коментарях.
Все, я свою роботу закінчила, і ця частина ділянки завершена. Сюди ми вернемося вже, напевно, в наступному році, подивимося, як ці посадки себе покажуть. Бо зараз посадили, головне поливати, головне е, зменшувати стрес, навантаження на рослин. Ну, хоча в нас вже прохолодно, плюс пройшли дощі, ґрунт чудовий, то я думаю, рослинки класно адаптуються. А так, тут мені залишається єдине трохи підсіяти газон, бо і я натоптала, і тут такий є шматочок, де зовсім газон не проливався. Якщо вам цікава тема про газон, на каналі вже є два відео про реставрацію саме цього газону, який тут, і газон з нуля на полі, який ми сіяли в саму-саму спеку. Там він просто ідеальний. Все, я дякую всім, хто долучився до реалій садівництва, хто додивився до кінця. Якщо відео вам сподобалось, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. Для мене це, ще раз наголошую, дуже і дуже важливо. Тому все. Я дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. В наступному відео ми підемо до маленької водойми. Там треба підняти один берег, бо дуже впав. Ну і відповідно там я буду знову досаджувати нові рослини. Тому, якщо вам тема така цікава, якщо ви тут, то вам зрозуміло, така тема цікава, тому до зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока!